Хей, йоу, друзі, з вами, як завжди, я, VikBar, і сьогодні я не один. Мене двоє.
Нейзер.
Нейзах. Добре. Що ж, сьогодні будемо пушити Шеллі на 900 кубків.
Нейзер.
Ви запитаєтеся, а сфіга лі вона таку високу, якщо вона до того була взагалі на 43-му ранзі? Ми тільки що 5 спроб робили, щоб записати. Самі все бачите, який результат.
Ну, залишають 25 кубків. Плюс мене хотіло друге відео робити, наприклад. Ну ви подивилися, як людина пушить когось на 900 кубків. Я без Б, якщо це було там у 21-му році, я згоден, але, блін, ну 22-му, ой, 25-му році, ну це ніколи не цікаво.
22-му, да, 22-му, да.
Ну, 25-му я помилився. Ну, я би запропонував тобі, ти будеш пушити 30 тисяч, як...
На! Най!
Ти будеш 30 тисяч пушити, як Жорі.
Собі. Ну, я хотів би запушити, але я вже, певно, не зможу. Це важко. Та й тим більше зараз я в Бравл майже не граю.
Ну, дивись.
Ну, бо, ну що з Бравлом? Ну він скотився просто.
Боже, подай цю пісню, яку придумав цей Жора. Віктор, Віктор, але я не буду зараз співати її, <laughs> бо Віктор неприємно.
Скотився.
Але давай так, якщо на моєму ютубі за тиждень, Віктор, появиться 30 підписників, то я її заспіваю. Віктор, ти за чи ні?
Ні. Я не за.
От перед тим, коли я...
Ах ти ж йопарасите, говно собаче!
Віктор перед тим взагалі був дуже злий, що я це хотів сказати. Ми переписували, я завжди хочу це просто сказати. Віктор, іди від мене. Ну, от 30 підписників. Це рахуй, мені 12 підписників треба. Небагато.
Ні, давай ще щоб в тебе було 40.
Що?
Давай, щоб в тебе було 40
Типа.
підписників за тиждень.
40 підписників?
Угу.
Ну дивіться, прям оця пісня прям Віктор, Віктор, що там Віктор? Правда, жорстка пісня. Ой, я вам прям реп зачитаю про ці пісні, ще покажу отого автора Жору.
Угу.
І прям заспіваю, то прям жорстка пісня. Отам твої слово, це прям ви будете ржати з неї, ну, жорстко. І перед тим, я просто, ми записували, я завжди хочу, типа, згадав один раз. І Віктор такий, то ні, давай, ні, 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 не хочеться. І Віктор, я кажу, давай 30 підписників за 2 тижні. І було за 2 тижні це дуже швидко можна набрати.
Тащили. Ой, 45 ранг!
То ми домовилися.
Почекай, я виконав квест.
На цей вон на 1000 очок оцих.
Ага. Ну, коротше, друзі.
45-й нам треба запушити зараз, щоб ви розуміли. Але 900. 9, 9 і 2 нуля.
Ну, 2, 15,
900. 900, блін.
15 кубків. Ну, коротше, ми домовились за тиждень 40 підписників. За тиждень і 5 днів 40 підписників. І я читаю, ну, автор читає вам пісню.
Ні, тиждень і 5 днів це вже майже два. Давай за тиждень і один день. Ну це пісня реально дуже крінж.
Окей, згоден. Ну, друзі, давайте, якщо хоч, ну, прям це, ні, це жорстко, Віктор. А я пам'ятаю, у 22-му році, коли ще він придумав цю пісню, там тільки, цю пісню тільки знаю я, Жора і ти. І ще Назік знає. Але Назік не знає, як це відбувалося, а я прям знаю.
Вони навіть не знають, хто такий Назік.
Ну, це який зі мною завжди знімає відео.
Детокс.
Це, як це, детокс. Ну, я ні, детокс я Назік я вже завжди типу кажу, Назік.
Найс! Найс! Добре. Добре. Будь ласка, просто вали, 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 вали.
Ну,
Ні, не туди, не туди, не туди. А, в тебе вже ульти нема. А!
а куди мені валити? Я кажу, сюди звалю.
У нас.
Ну, я нажму.
Так, зараз тупо живе. Живе. Я тікаю.
Віктор, та що ульту юзаєш на Мортіса? Зараз на ворона юзає і не дуже такий прям. Ти втікай, Віктор.
Я не буду юзати, доки до мене хтось в упор не підійде. У ворон підійде в упор, я на нього зразу.
Віктор втікай.
Ой, там
Все, Віктор втікає. Я можу не втечу, але ти втікай, Віктор, що ти стоїш біля мене?
Ну то ти тоді відстрілюйся.
Забрав.
Красавчик.
Мене знімав. Не треба десь сховатися, пересидіти.
Да, я такий самий пін кину. Бабло, дай мені бабло!
Ну, це прикольний пін, я купив на прийому.
Ну мені Ель Прімо найбільше подобається все ж таки.
Блін, це прикольно.
Ель Прімо це мій.
Ти бачиш, як ти натопив?
<laughs> Ти це бачив?
Все, я забрав, Тіма.
Ух ти ж йо! Та пісня настільки кринжова, як тільки що мови Мортісу.
Ну все.
Тут Мортіс із Ніко Мортіс, тому що це Дивися, мені ще одна тика до гіперзаряду, я йду на того Мортісу.
Я весь би. Я тут також.
Мортіс! Кс-кс-кс. Все.
Я дуже це хочу, я це хочу, просто мене просто.
Ні, мене одна мілітика до. <laughs> Кс-кс-кс. Мортіс.
От Віка, ти хочеш, щоб цю пісню почув твій підписники і крінж був?
Ні. Ні, не хочу.
Жорстко.
<laughs>
Я уявляю, як це буде прикольно. Ну окей, друзі. І остання карта.
896. Ну тоді ще може ще на комусь.
Остання. Віктор, Віктор, стоп, стоп! Легендарний стардроп. Як мені відкривати чим?
Срак.
Чим відкривати? Ногою, рукою, носом.
Срак.
Сракою, окей.
Зараз якщо зараз випаде легендарний боєць, я буду в афізі просто буду орати.
Не може Віктор відкриватися. Я телефон виключив, зараз включиться назад.
<laughs> І зараз легендарний стардроп такий пропаде.
Мені посіко.
Ти телефон сракою виключив, як так?
<laughs> Ні, мені випала посіка на Вілов.
Хоча б нормальна пасівка.
Я не знаю, я не дивлюсь. Ні, ну Вілов сама собою сильний боєць, по-чесному.
Ну, достатньо сильний, погоджуюсь тут.
Типу,
Але, ну, якщо це гімняна ну, все одно хотілося б якогось хоча б епік персаж, що не.
я би сказав, я би більш, ну я би хотів, щоб мені випало, не знаю, там.
Кинь відео йде тільки 6-7 хвилин.
Не знаю. Це скільки відео йде?
6-7 хвилин.
Ну, по-моєму, що ми зараз виграємо катку за 8 хвилин і, по-моєму, ну, 8 хвилин буде цікаве відео, там, не це, або це прикольно, плюс.
На, на, на.
<laughs> Боже, А, давайте я ще розкажу, як ми в футбол сьогодні грали, який Віктор диркою був.
Угу. Мені би ще прев'ю якесь придумати. Я не диркую.
Жартую. Віктор не дирка, Віктор дірище.
Та я тобі зараз дам, блін.
Окей.
На, на, на!
<laughs>
Що ти, брочок?
Да ні, жартую. Віктор грає, Віктор там які тупі моменти, Віктор тупо може не затащити, а які прям важкі там пенальті, Віктор
Я пенальку затащив сьогодні, ти що кажеш?
Та Віктор всіх це розказує, тепер хвалиться. Ну ти що, це Віктор ж б.
Я колись любив пенальки, зараз не люблю.
Віктор. Ну, і там розказав,
Сюда, 900-очка! Найс!
є бой від там. І всі ті обсирали, ні, давай хай інші стане в рота. А я такий, ні, Віктор за все, він настоював, і ти затащив.
Да. Да. Ну да, реально, таке да, було. Все, давай граємо чи ні?
Ну, давай ще одну катку зіграємо для підписників.
Да. Спеціально для вас граємо в катку, ризикуємо. Так ми вас любимо. А ви нас любите? Пишіть.
Підпишіться, якщо любите Віктора, то підпишіться.
Я тебе кохаю, але не. Йоу, тут кольці з дуже старого БП. І Фенікс Ворон, і Сквідвард Морріс.
Я вже скидумався, я би купив якісь.
Не, не, не. Я тут Фенга забрав сюди просто.
Якщо б мій телефон не побився, старий, то я би купив щось типа, як це з нового цього, з Губка Боба.
Сюди.
А я просто мій телефон зламався, я не встиг купити, типу я пройшов.
Ну, зато в тебе є хоча б губка Ель Прімо. Ай, губ.
Ну та, але, блін. Я, коротше, коли почалося нове собиття, а яке було наше собиття після Губка Боба?
А, все, Хеллоуін. Він у цю Шеллі хотів купити, на якій я зараз граю.
Ні, не хвилин. А, ну типу це я іграшки, іграшки, іграшки.
Хеллоуін був.
Я сказала, ну так, але потім іграшки, типу таке. Я потім як, і, типу, і всі такі говорили, типу, в тіктоці показують, типу, Віктор втікай, Віктор втікай!
Да.
Та нього урон дуже великий, Віктор втікай вверх, і зразу направо.
А.
І біжи просто.
А!
Ну, коротше, я пам'ятаю, як було таке, як всі показують, типу, типу, коло було там.
<laughs> Боже, Назік, спаси. А, Назік.
Іди сюди, іди сюди, я втікаю, окей, я каже, втечу.
Я теж краще втечу. Дивись, яку я гарну покупочку купив, аж цілую її.
О, Віктор, зир, Віктор, іди сюди.
Ага, біжу.
Зир, зир. Опа.
Зир, зир, зир. Опа. <laughs>
Боже, коли як людей таке саме, таке прикольно би було, це так прикольно виглядало би.
Ну, типа, тупі команди, типа, тупі графіки, поняв, типа.
Який попить кіберспортсмен, якось думав, що якась людина тупо подумає, що типу я кіберспортсмен. Віктор, давай! Чекай, чекай, час, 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 час.
<laughs> Ой-ой-ой.
Мама, боже, як Віктор покаже.
Ой-ой, тисяч.
Що таке?
Ай! Ну, там без шансів.
Боже, Віктор тупо. І ще дизлайк кидає, типочок.
Ну, сюди просто!
Ну, дивися, типу.
Боже, золото один!
Ну, вітаю.
Очманіти. Слухай, тут ластова казочка до 47-го. Може, зіграємо?
А скільки відео вже йде?
10 хвилин. 11.
Ну, давай одну картку пропоную. Якщо ми вже не виграємо, то залишаємо, щоб, ну,
Так.
не здохти.
Бачите, як фух, зараз головне. Фух, так, руки розминаємо. Вже під кінець відео. <laughs> Так, що там?
І потім ти йдеш монтувати, а я йду своє відео знімати по паб.
Та попаб.
А що, ну, типа, бо це вже не дуже цікаво. Я зніму відео по паб, може хтось паб цікавиться. Буду метро грати. От тут я вам скажу по секрету, цей скін на Бо прям дуже красивий. По-моєму, оцей бог бо, чи як там називається, здається, бог бо.
Який ти що любовник?
Що?
Ти що любовник?
Та який любимий, от у нас бог, бо, який тільки що попався.
А, Хорус Бо.
А во, той який таке.
А, ну це імбовий скін, та. В нього анімація поразки дуже імбова, він попадає прямо в піраміду.
Це дуже красиво. Навіть, ти бачиш, які у нього тички прям красиві, як не знаю, типу, як блискавка.
Ну це да. А з ним раніше був баг, то що ти міг ніби через стіну, я нокнусь, і зараз нокнусь. Я вижив! Ні, я ульту просрав!
Ой,
Я боже, я помру, я помру, я такий просрав, я такий почав тікати. Я ще дивлюсь.
Ну я там забрав тіму, здається, чи одного. Тож не пишіть, пліз, не пишіть.
Віктор Сі.
В мене відос. Не написуйте. От, все, помовчи.
Віктор, все, йди, Віктор, тупий, Віктор тупий.
А! Я там виключав повідомлення в одній групі Телеграм. Заходьте в мій телеграм-канал, згадав вже про це. І мій Discord сервер. На Discord сервер посилання знизу, на телеграм-канал. Надіюся, що я, коли буду монтувати це відео, удосужуся вам сюди заліпити QR-код.
Ти телеграм-канал.
Головне запам'ятати 12 хвилин.
Я думаю, друзі, на телеграм-канал можна зайти, а вже на Discord канал можете вже заходити. На телеграм-канал зайдіть, будь ласка. А ну вже на Discord канал це вже хто хоче.
Так, тому що на Discord канал, дивіться, більше для ігор. Ми там зазвичай зідзвонімось, шукаємо тіму відео. Я туди не всі скидаю. Я взагалі забуваю туди скинути відео.
Ти не все, так. Там більше на телеграм скидеш, вже так по-чесному. Я, боже, а тебе Віктор, може, чому ти вже 200 кілів зробив?
Що?
Що?
Ну так він ж.
Хто вже 200 кілів зробив?
Офігеть. Ну що ж, друзі, ми запушили мені аж 47-й ранг за цей відос. Звісно, мені допоміг Нейзер, посилання в описі.
Ну, там.
Що ж, з вами був, як завжди, я, VikBar. До нових зустрічей. Всім пока-пока.